В осінньому щедролітті усміхнулися листопадом роки, а в них спогади прожитих літ. Сьогодні барвиста осінь щедрим затишком славного ювілею заходить в оселю до люблячої дружини, найкращої та найріднішої матусі та бабусі, путильчанки Параски Власіївни Павучек. З самого рання до іменинниці звідусіль линуть найкращі та найщиріші привітання. Та найтепліші слова подяки і побажань складають у чарівний осінній букет чоловік Ілля, дочки Валентина з чоловіком Тарасом, Анна з чоловіком Русланом, син Іван з дружиною Ольгою, онуки Іванка з хлопцем Владом, Стас, Максим, Вероніка, Кирил, Єлизавета, Святослав, сваха Надія з дочкою Жанною, Сергієм. Наша мила і люба, найкраща та й найрідніша у цілому світі. Вітаємо вас з ювілеєм! Нехай збуваються завжди ваші бажання. Господь у справах завжди допомагає, а ангел від всіх бід оберігає. Нехай ця чарівна осінь лишень для вас вимальовує барвами красу. Бажаємо вам міцного здоров'я, жити в радості й достатку. Нехай у вашій оселі завжди буде тепло й затишно, панує взаєморозуміння, благополуччя і миру. Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботу і добро. Найдобріша, найкраща, наша рідненька, в цей день ми вклоняємось дуже низенько, нехай лиш від сміху з'являються сльози. Міцного здоров'я, з роси і води, бадьорість та настрій хай будуть завжди. Хай Бог здоров'я та силу дає, зозуля 100 років вам накує, хай сонце на небі дарує тепло, а вас супроводжує всюди добро. З ювілеєм!
Мамо, мамо, моє серце, я твої цілую руки, і з тобою, як в дитинстві, добре так мені. Образ твій роки не старять, і твій погляд в серці тане, втоми хай душа не знає, дорога моя. Як люблю твій голос ніжний, мамо, молитви ти читала, їх в розлуці так не вистачало, береже хай Бог. Як люблю твій голос ніжний, мамо, як молитву ти читала, їх в розлуці так не вистачало, береже хай Бог. Мамо, мамо, не, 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 рідна, люба, мила, дорога. Мамо, мамо, не, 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 неповторна матінко моя. Посміхнешся, моя мамо, і збуваються всі мрії.